Його хатинка знайти легко. Януковичу від Києва проклали найкращу дорогу та побачити, як живе президент, зась. Навколо маєтку височенні паркани, проїзд перекрили за двісті метрів до воріт. Проситись в гості ми можемо лише на дорозі. Поки президент не відірвався від землі і не почав літати на роботу, ми сподіваємося зустрітися із ним ось тут, біля виїзду із резиденції Межигір'я. Тут його кортеж ще не встигає розігнатися до швидкості понад сто п'ятдесят кілометрів на годину, тож, думаємо, Віктор Федорович зможе прочитати наше прохання. Попри те, що стоїмо за двісті метрів, нас сприймають як небезпеку. Спершу камеру гостинно зустрічає державна охорона. Доброго дня. А чому ви затуляєте камеру?
Добрый день. Отверните, пожалуйста.
Так а чого ви затуляєте камеру?
Отверните, пожалуйста.
Ви хоч би представилися, хто ви.
У вас разрешение есть? У вас разрешение есть, уважаемый?
Та ви, а хто ви? Затуляння камери – це злочин, перешкоджання нашій діяльності. Після такого попередження охоронець іде геть. Та людину у камуфляжі одразу змінює «Беркут».
Добрий день.
Добрий день.
Хто ви такий, що ви тут робите?
Міліція переписує усі наші дані, оглядає авто і теж вимагає дозволу на зйомки президентського паркану. Правоохоронцям нагадуємо, в гості нас ще минулого року запрошував сам президент на прес-конференції четвертого червня.
Вы во время президентской кампании обещали лично мне и еще нескольким журналистам, что пригласите к себе в Межигорье.
Хорошо, собирайтесь прямо сейчас.
До цього часу слова Віктор Янукович так і не дотримав. Тож ми, дочекавшись його виїзду на роботу, плакатом нагадуємо обіцянку. Перше звернення президент чи не побачив, чи не зрозумів. Наступного дня ми приїхали вже із новим, російською мовою. І знову першими нас зустрічає міліція. Знову переписує паспортні дані.
Не закривайте.
Носок.
Ви, переш...
Ну, забери камеру.
ви перешкоджуєте.
А якщо ви будете торкатися камери, це те саме, що торкатися вас.
Не снимай, не снимайте.
Те
Отключіть.
Я не торкаю камеру.
саме, що торкатися вас. У нас закон, який...
Отключіть.
Е,
Камеру отключіть.
Отключіть камеру.
отключи камеру, казати буду я, добре?
Ну а на що мене знімати? Я не хочу, щоб мене знімали, божі.
Пані, пані Носок.
Поки спілкуємося із Беркутом, помічаємо, від пів на восьму до Межигір'я, як на завод, ідуть робітники. Переважна більшість – це будівельники. Що роблять у маєтку, скільки їм платять, говорити ніхто не хоче. Добрий день, а ви щось будуєте в Межигір'ї?
Ми так просто. Так, гуляємо.
Ну, в принципі, якщо так сказати вам чесно, то я вам зараз все розкажу, а завтра буду ходити шукати роботу.
Добрий день, а ви щось будуєте там в Межигір'ї? Розмова клеїться лише із однією людиною. Її обличчя ми не показуємо, аби після сюжету чоловік не став безробітним.
Цікаво, що там будують?
Ну що будуємо? Я бачите, о, будуємо.
Ага. А це що буде?
А що навіть ми самі не знаємо, то не наша фірма робить. Ми робимо зараз в нього на голуб'ятні дренаж, там, о, де на причалі кораблі мають сходити і там фігня. На пожарці, о, дорожки робимо, дорожки робимо, можна його.
А вертолітний майданчик там роблять?
Вже зроблено. Вже зроблено.
Вже є, да?
А вже літав гелікоптер чи ще не було?
Літав, літав.
Масштабне будівництво у Межигір'ї розпочалося після дві тисячі сьомого, коли сто сорок гектарів заповідної території на березі водосховища потрапили у приватні руки. Уряд тоді очолював Віктор Янукович. Кабмін і дозволив Державному управлінню справами передати Межигір'я державній компанії «Надра України». А вона віддала резиденцію компанії «Медінвесттрейд» в обмін на будинок у центрі столиці. Наскільки вигідним був такий обмін для держави, можна судити з подальшої долі цього будинку. Він був зведений у тисяча дев'ятсот четвертому році як лікарня для хронічно хворих дітей. Зараз від нього до Верховної Ради кількасот метрів. Але будинок стоїть пусткою і поступово руйнується. Лише інколи в його закинутих кімнатах та коридорах знімають рекламу або телесеріали. Наші колеги з «Української правди» дослідили, в обмін на будинок Межигір'я отримала компанія, яку контролює старший син Віктора Януковича. Та сам нинішній президент ще дві тисячі дев'ятого запевняв, резиденція не його. І він орендував там лише будинок на шістсот квадратних метрів.
Я платив, я вже точно не пам'ятаю, ну, при-, починав десь з дев'яти тисяч гривень оренду, і потім вона поступово зростала десь до дванадцяти тисяч. Поставив це питання своєму адвокату, дав йому доручення. Давай будемо ставити собі завдання цей будинок викупити. Ціна була для мене дуже серйозна, тому я вимушений був продати практично все, що мені належить.
Щоправда, переконувати журналістів не лише словами президент не став. Його кортеж і другого дня промчав повз наш плакат без жодної реакції. Готуючись до третього дня стояння під президентськими дверима, ми вирішили сповістити гаранта ще й телеграмою.
А, Банкова одинадцять, Президента України.
Пане президенте, торік ви запросили журналістів до свого маєтку в Межигір'ї. З того часу минуло понад двісті днів. Коли відчините двері?
Укрпошта відзвітувала телеграму у адміністрацію президента, доставили вже за кілька годин. Ми спробували розповісти про своє прохання і заступниці глави адміністрації, та Ганна Герман виявилася дуже заклопотаною.
Доброго дня.
Доброго дня.
А чи можна поговорити з Ганною Миколаївною?
А вона зараз, на жаль, не може говорити в керівництво.
Доброго дня.
А, добрий день.
А чи можна поговорити з Ганною Миколаївною?
Анна Миколаївна зараз дуже-дуже зайнята.
Угу.
І буде зайнята, я так думаю, години, мабуть, до четвертої, а то й пізніше, то десь до п'ятої.
Третього дня ми знову прибули до Межигір'я із новим плакатом. Міліція знову біля нас.
Добрий день.
Як не дивно, соратники Віктора Януковича у парламенті акцію Т В І підтримали. Щоправда, порадили, щоб напрошуватися в гості до гаранта, варто зібрати побільше журналістів. А молодший син глави держави зізнався, сам тепер рідко буває у батька.
Я так думаю, что президент не против этого, поэтому этот вопрос нужно обсуждать с ним.
Где я, а где Межигорье? Вот смотрите. К сожалению, я там бываю нерегулярно. Президента я вижу тоже нерегулярно.
Мені здається, що в даному випадку відвідання його резиденції, де він проживає, все залежить від організованості самих журналістів. Не можна по одному підскакувати, тицяти мікрофон, а коли, а коли. А потрібно просто зібратися колективом.
Попри запевняння молодшого, старший Янукович до прохання журналістів цього тижня так і не дослухався. У п'ятницю його кортеж теж хутко проскочив повз наш плакат. Але ми сподіваємося, президент просто ретельно готується до зустрічі з журналістами. Наш канал буде нагадувати йому про обіцяне запрошення і наступного тижня. Роман Недзельський, Осман Пашаєв, Олександр Тупік і Олексій Собчук. Т В I.